Сьогодні другий день, як ми пробуємо кебаби Львова. Сьогодні Олег є. Йдемо ми в Кебаб House, будемо перевіряти. Ну, це має бути саме топ, ми сюди сам більше ходимо. Але. Оп. Заходимо. Цікаво, цікаво. Ну, це смачно. Це прям смачно. І класний соус. І м'ясо багато. Є редиска, помідор, огірок, цибулька, салат. Ну, я взяв курку, Олег бере мікс. Всім смачного. Смачного.
Дякую.
Ну,
Я не бачу редиску, де ти знайшов редиску?
прям вау. М, класне поєднання всього. Він такий довгий, не широкий, але лавашу не дуже багато, але його майже, взагалі майже нема. Такі тоненькі. Червона цибуля є, бачу. Морква. Ну, і класне поєднання всього, дуже смаків. М'ясо підібране класно, добре просмажене. Прям кебаб на мангалі. Топ. Це буде перше місце. І цікаво, чи його хтось поб'є.
Серед тих всіх там.
До речі, може зайти в якийсь. Тут ще збоку є вогник той гострий. Але я не пам'ятаю, як там по смаку. То, що він гострий, то гострий, але як він буде по смаку, не пам'ятаю. Ще раз всім смачного. Вердикт, до речі. Ну, ми не перший раз їмо, тому можемо зразу робити вердикт, що це буде точно топ один. І це, типу, ну, якщо це топ один, то нехай буде десять з десяти. Якось так. Так, всім привіт. Сьогодні знову інший день. Я сьогодні з Вовою. Ми йдемо в кебабчик пробувати кебаб. Перевіримо, що до чого. Ось так виглядає. Заходимо.
Коротше, взяли ми кебабчик, дали нам ще по соусу. Це, походу, чесниковий соус. Будемо перевіряти, його треба поливати або макати в нього. Ну, коротше, він такий виглядає досить невеликий. Хоча. Блять. Так. Маємо дивитися, його запакували. Ну, ми взяли з собою. Нам його запакували дуже плотно. Ого, він відкритий. Він не повністю закритий, він відкритий. Я брав з куркою. Будемо пробувати. Лаваш цікавий такий. Дуже незвичний. Ну. Ладно. Ну, дивіться. М'ясо, помідор, огірок, капуста, якийсь соус. Але воно щось ніби все пішло вниз, я щось.
Чесниковий походу.
Нічого не чую.
Макни, сука, в соус, блядь.
Салат є. Давайте спробуємо соус. Хоча, тільки що я відчув, він смачний. А ну, спробуємо. Що це? Щось не розумію, що це за соус.
Це може бути, знаєш, щось типу того, якийсь такий молочний, щось типу таке.
Якась сметана. Щось тут погоди не робить. А ну спробуємо без нього. А мені здається, без нього найсмачніше. Ну, коротше, поки досить смачно. Я не очікував. На попередній, хоч які ми перевіряли, я хоч там був, тож тепер записуємо. А це я пробую перший раз. Цікавий смак. Зараз доїм, зроблю вердикт. Коротше, що сказати? Доїли ми той кебаб. Як тобі?
Може бути. Ну, типу, кебаб це не порівняється, но. Ну, десь. Так, десь п'яти сімка, десь десять.
Ну, мені сподобалось тіс, типу, саме цей лаваш, він не такий, як інших. Тому це цікаво. Е, соус, не знаю. Воно якесь таке, якось дуже просто, але може бути.
Молочний.
В принципі, я би дав кебабчику, не даючи зверху соус. сто вісімдесят гривень, до речі, вийшов цей кебаб, курка не гострий з М-ка.
У мене сто дев'яносто.
Хм, важко. Я би теж, думаю, сім би дав, бо десяти він не тяне, не хватає якихось таких класного соусу не вистачає, щоб було класно.
Там загального соусу мало, типу воно йде часто окремо.
Ну, добре, сім з десяти це буде десь між... Це буде десь на рівні з кебабцею. Непоганий, досить непоганий. Не дотягує там до інших, але і не топ. Так, всім привіт. Сьогодні третій кебаб за цей відос. Йдемо в Вогень кебаб. Сьогодні зі мною Олег. Такого ще на каналі не було. Ми заходимо в Вогень кебаб. Сюди, ось таке місце. Опа-па. Так, сьогодні ми взяли Вогень кебаб. В принципі, таке класна упаковочка. І ось такий кебаб. Ну, в принципі, невеликий виглядає. У них весь стиль же ж, в принципі, на тому, що воно має бути гостре. Але я не брав гостре, я не люблю гостре. Хіба, якщо попросити, то раз візьму гостре, але там воно буває дуже гостре. Будемо пробувати, він весь закритий. Ого. У мене щось є варіант, що я почав з кінця. Але я вам скажу, він смачний дуже. Якщо видно, м'ясо багато, сухуватий, соусу недостатньо. Але є квашений огірок, червона цибуля, морква. Поки не бачу ні салату, ні, ні помідорчика. Ну, він прям насичений м'ясом. Багато м'яса, лаваш теж такий цікавий. Попередньо їли в кебабчик. Схожий лаваш дуже. Ммм. Пішло більше соусу, а такий просто якийсь більше кетчуп. Схожий до I Love кебабу. Ну, ладно. Бачите, він такий не дуже великий, але, але він такий дуже наповнений, смачний. Зараз доїм, зроблю вердикт, що буде. Коротше, е- вихід такий, що в принципі досить непогано на рівні з кебабчиком, що попередній є. Але не знаю, ну, кебабчик буде на level вище, за ним зразу буде цей вогонь. Непогано, але не вистачає краще більше соусу. Він дуже схожий до того, що кебабчик прям майже один в один, але соусу не вистачає. Там був такий соус додатковий, чесниковий чи то сметанний, але Він теж нічого не допомагав. Коротше, це тоді буде. Не хочу ставити йому шість, бо кебабчик сім з десяти. Хай буде шість з половиною, прямо на рівні. Може, буде якась таблиця потім в кінці, коли підсумуємо, але поки так. Тому до наступної серії, третьої частини буде.